Бутиль вимото, сусло отжате, залишилося зробити гідрозатвор. Ось із таких резинок зробив ущільнююче кільце, обрізав бутилку і за допомогою звичайного побутового фена ущільнив наш гідрозатвор. І сам гідрозатвор. Кришечку я нагрів, вставив скляну трубку і також для гарантії пластиліном її заліпив. Ось так, друзі, працює наша схема. І завдяки саме такій схемі можна будь-який бутиль затворити гідрозатвором без підбору пробок. Раніше там робили із силікону і крохмалю, щось там, ну, морока ціла. А тут зараз, ну, ми бачимо, що дуже надійна схема. І е, за необхідності її зрізати, викинути і замінити, нову поставити, це просто все, як ви бачили, за дві минути. Тож ми переконалися, що дана схема працює, і ми працюємо, віримо і допомагаємо.